Доброе утро, это UKRLIFE.TV. Мы продолжаем наши прямые эфиры, и мы очень благодарны Михаилу Гончару, президенту Центра глобалистики «Стратегия двадцать один», за то, что утром, вот просто утром, еще, может быть, даже без кофе, он согласился вот с нам по скайпу прокомментировать введение так называемого чрезвычайного положения. Михаил, доброе утро.
Доброго ранку.
Ну, Михаил, скажите нам, пожалуйста, вот вчера Кабинет министров принял постановление о введении так называемого чрезвычайного положения в украинской энергетике. Скажите, пожалуйста, что это означает и чего украинцам ждать?
Я думаю, що українцям передусім не потрібно впадати ні в яку паніку. А, на жаль, це ігрища уряду не дуже, так би мовити, високого гатунку, м'яко кажучи. А, надзвичайне становище в енергетиці просто-напросто означатиме, що спеціальний режим і дозволи для центрального диспетчера з точки зору реагування на виникнення, там, скажімо, дефіциту потужностей в енергосистемі, коли можна вдатися до відключення тих чи інших споживачів для того, щоб підтримати баланс в енергосистемі. Я все-таки вважаю, що до цього не дійде. Давайте пригадаємо період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли практично протягом усього зимового періоду діяв надзвичайний стан в енергетиці, але там була об'єктивна причина для того, щоб його ввести. Зараз же такої причини я не бачу, власне кажучи, окрім однієї – бажання уряду будь-що довести суспільству, необхідність збереження цих таких напівлегальних контрабандних зв'язків з економікою окупованих територій. І в даному випадку, я думаю, що ну, мова не тільки йде про уряд, а про владу в цілому, але передусім такою напористістю відрізняється саме урядовий блок.
Михаил, скажите, пожалуйста, вот все же обсуждают эту формулу знаменитую «Роттердам плюс». Но дело ж не только в том, что ее обсуждают. Просто удивляет то, что две государственные организации, государственные, заявляют о том, Вовк говорит, что Роттердам, конечно, работает, а Насалик говорит, что это фикция, она не работает. Причем произносят они это практически в один день. Премьер-министр, э, я так понимаю, поддерживает Насалика и говорит, что, конечно, никакого Роттердама. Что происходит вообще, скажите? Это же как спектакль, Михаил. Ну что, двух актеров.
Ну, чому я на самому початку і сказав, що це не дуже такі достойні ігрища, оскільки, по суті, кожна сторона так чи інше втягнута у цю проблематику там Вона намагається знайти свою аргументацію для того, щоб зберегти існуючий статус-кво, який, в принципі, працює на відому олігархічну імперію Ріната Ахметова. От і все. З точки зору однієї логіки, Роттердам плюс працює, тому що, по суті, якби Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг її розглядала і, ну, от, і схвалювала. З точки зору е, уряду і міністра енергетики, е, який знаходиться, уряд знаходиться постійно під тиском соціальних претензій з боку суспільства, от, йому треба показати, що уряд дбає про громадян, то скандальна формула «Роттердам плюс», ну, так би мовити, не працює. А
А на самом деле-то что происходит? Вы, нас, вы нам скажите, она работает или нет?
насправді відбувається, можливо, і відбулася, і буде відбуватися можлива максимізація кінцевої ціни енергетичного продукту, в даному випадку електроенергії, теплових послуг для кінцевого споживача, під виглядом тої чи іншої формули, яка забезпечує цю максимізацію. Тобто, по суті, можна сказати, це політика тарифного здирництва. От і вся відповідь. А в даному випадку зараз, наприклад, ен ка ер е ка пе вже продумує наступний крок. Нещодавна заява керівника ен ка ер е ка пе про те, що нинішня ціна електроенергії не відповідає ринковим реаліям і що практично її потрібно там вдвічі підняти. Значить, це вже якби тепер про Роттердам плюс мова не йде, от, але ми розуміємо чудово, що в основі тарифу на електроенергію лежить е, значною мірою вартість палива. Якщо ми говоримо про теплову енергетику, то це передусім вугільна енергетика, вугільна генерація. І таким чином, якби тут е, е, проблемні ситуації для суспільства полягає в тому, що різні гілки влади, тому що ен ка ер е ка пе – це не частина уряду. Згідно з прийнятим законом, це незалежний регулятор. Хоча незалежний насправді він не є. І от тут і урядовці, і е, комісіонери, назвемо так їх умовно, змагаються між собою, хто краще прислужиться олігархічному угрупованню, яке займає, по суті, домінантні позиції в енергетичному секторі. Нагадаю, що в практично сімдесят відсотків теплової, теплової генерації в Україні знаходиться в руках Ахметова. І, ну, якщо ми поглянемо, в Україні чотирнадцять теплоелектростанцій, десять з них теплоелектростанцій саме, десять з них це в імперії Ахметова. І таким чином там знаходиться і практично вся е, основна частина антрацитової генерації, електро-, виробництва електроенергії на антрацитових марках е, вугілля, яке завозиться з окупованої території.
Ну вот скажите, пожалуйста, если вот о газе еще немного поговорить, потому что некоторые говорят, может быть, там на газ перейдем, тоже ж это раздаются такие вот предположения. Вот скажите, газ, который мы покупаем в так называемом хабе, да, или не так называемом, просто в хабе, в гер... немецком, да, хабе, это какой газ, Михаил, вы скажите, это российский газ или нет? И если это российский, то мы действительно за него переплачиваем или нет? Это вот из того, что я аж периодически читаю в разных средствах массовой информации.
А, дивіться, якби походження газу в даному випадку має значення постільки поскільки. Головне значення має те, що цей газ закуповується в інших компаній, які мають диверсифікований портфель в своєму розпорядженні. Так, звичайно, ми розуміємо, що з фізичної точки зору газ, який іде реверсом в Україну, це так званий, умовно назвемо його російський газ, тому що російським його теж складно називати, оскільки якщо ми поглянемо структуру російського газу, який надходив раніше до нас, чи йшов і йде транзитом через нас в Європу, то можна сказати, що там є і центральноазійський газ в якійсь кількості присутній. А компанія, пересічна європейська компанія, там із числа тих півтора десятка там трейдерів, які постачають газ в Україну, точніше продають його Нафтогазу, у них газовий портфель містить не тільки російський газ.
Ну, мы дороже платим за газ или нет?
Це залежить від того, від котирувань на європейських хабах, тому що якраз ціна на ці постачання газу, вона прив'язана до поточних котирувань на європейських хабах. Тому буває іноді, що ми платимо більше, але в цілому, якщо ми візьмемо, в цілому порівняємо, то ми не переплачуємо за цей газ, за газ, що постачається. Ну, от дуже характерний приклад. Відомо, що «Газпром» виставив там претензії до української, до «Нафтогазу» в даному випадку, на суму порядка там понад п'ять з гаком мільярдів доларів за невибраний, згідно контракту дві тисячі дев'ятого року, у другому-четвертому кварталах дві тисячі шістнадцятого року газ, який нібито «Нафтогаз» мав би вибрати згідно з принципом «бери чи плати». Сума понад п'ять мільярдів доларів. В той же час закупівлі, всі закупівлі всього імпортного газу з Європи в дві тисячі шістнадцятому році не перевищили суму два мільярди доларів. Тобто от якраз і це показує різницю між тими ціновими параметрами, які виставляються «Газпромом», і тими реаліями газового ринку в Європі, Європи і перевагами, якими ми скористались в минулому році. Тобто цифри, в принципі, говорять самі за себе. І в даному випадку якраз мова йде про те, що е, під таким потужним пропагандистським пресингом з Росії, от е, за допомогою деяких наших внутрішніх акторів, е, створюється додаткове враження якогось там енергетичного колапсу в Україні. Якщо поглянути зараз в російські ЗМІ, то вони там постійно пишуть про те, що ось-ось в Україні настане колапс, без російського газу, як виявляється, Україні не прожити, вугілля не вистачає, мовляв, тому зразу йде така ненав'язлива пропозиція: візьміть наш газ. А, тому що практично «Газпром» втратив ринок України для своїх газових постачань із-за таких от дискримінаційних, по суті, підходів нав'язування газу на своїх умовах і за ціною, яка перевищує котирування на європейських газових хабах.
Ну вот э, вчера премьер-министр заявил, что мы не будем покупать электроэнергию в России. А до этого разве мы ее не покупали, Михаил? До этого же?
Ні, ми не... це коли йде мова про те, що робити в тому випадку, якщо доведеться, якщо в системі виникне дефіцит електроенергії, то є, в принципі, ну, таких три опції. Себто, перша опція, яка найбільш проста, напевне, це просто купити додатковий обсяг електроенергії з Росії. Друга опція – це завести вугілля з Росії, знову ж таки, антрацитове вугілля, і спалити його більше на електростанціях. Але, звичайно, простіше імпортувати готову електроенергію. Умовно кажучи, вімкнув рубильник і вона пішла. А в той час, як вагони з вугіллям потрібно завантажити, потрібно перевезти, розвантажити і так далі. І третя опція – це купити російський газ і запустити на теплову генерацію більш, більшою мірою замість вугілля. Тому якби звідси такий ажіотаж, кожна лобійська структура зараз лобіює якби такий резервний варіант, типу там на всякий випадок, от, щоб підстрахуватися. Ну і звичайно, коли я веду мову про те, що рішення уряду зрештою недолуге, тому що воно створює поле для відповідних спекуляцій і проштовхувань різних варіантів от такої допомоги в лапках, тому що це ніяка реальна допомога, це просто буде ще подальше узалежнення, енергетичне узалежнення України в умовах, коли війна проти України з боку Росії не припинена. Адже чого вдалося досягти українській стороні? Це позбутися найбільш проблемної залежності від газових постачань, які впливали і на економіку, і на політику в Україні. А от з вугільними чомусь уряд не хоче цього зробити, хоча мав на це і час, і можливості, і технічно тут нічого Не такого, що не можна було б виконати, немає. Відповідні ж рішення приймалися ще в п'ятнадцятому році, коли стало зрозуміло, що усе антрацитове вугілля зосереджено на окупованій території. І тоді, ну, це, щоправда, камінь не тільки в город цього уряду, але й попереднього також. А коли були відповідні напрацювання зроблені, коли було визначено, що, ну, в принципі, не за один теплий літній сезон, там, а за два, ну, максимум за три сезони можна перевести ось цю антрацитову генерацію на е, не антрацитові марки вугілля, на газове вугілля, наприклад. І тоді би ми вже влітку сімнадцятого року завершували би все це. Тим більше, що кількість умовно антрацитової генерації в загальному балансі виробництва електроенергії в Україні не така вже й велика. Це, зрештою, десь приблизно одна сьома усього виробництва електроенергії. Це, це, це не половина, це не третина. Тому все це цілком е, виконується, але інша справа, що не було політичної волі ні попереднього, ні в цього уряду, і очевидно, що були певні, так би мовити, пропозиції, від яких важко відмовитись з боку олігархічних структур, з тим, щоб зберегти, так мовити, business as usual, як зазвичай, щоб все було. Тому що тоді все якби дуже гармонійно виглядає для е, корпоративної імперії Ріната Ахметова.
Ну вот, а если мы перейдем на газовые угли, мы можем их добывать у себя в, в Украине? Нам хватит?
Так саме там вони, саме, саме там вони добуваються.
Нам хватит, вот если мы будем добывать, то есть мы решим этот вопрос.
Питання не в тім, що ми е, вирішимо це питання там чи не вирішимо. Воно так є. Просто антрацитові, е, антрацитове вугілля виявилось повністю на окупованій території. Але знову ж таки, питання ж, проблема ж не полягає в тому, що е, завести, що потрібно завозити тільки з окупованих територій. Є свобода маневру, в принципі. І можна визначитися щодо оптимізації схеми імпорту антрацитового вугілля. І такі експерименти були проведені в складний період, і в п'ятнадцятому році це завозилось. Інша справа, що давайте згадаємо, з якою кампанією дискредитації імпорту вугілля це зіштовхнулося. Що, мовляв, і вугілля не горить, і воно не таке якесь, і воно не підходить. Але потім, зрештою, виявилося, що вугілля все згоріло, і воно нормальне за своїми показниками. А, а відповідь, чому була така кампанія, до якої підключався навіть, не пам'ятаю, хто тоді був генпрокурором, здається, Ярема. От, що навіть він включався в кампанію дискредитації цих постачань. А, питання, насправді, відповідь на це питання дуже проста. Імпортне вугілля, конкурентна пропозиція вугілля не потрібна нашому внутрішньому монополісту. Ну, хай він не монополіст, там, скажімо, але займає домінуюче положення і в вуглевидобутку, і в постачанні вугілля, і, ну, умовно їх називаємо вугільні барони Донбасу. Тобто вони звикли працювати в умовах е, монополії практично. Вони звикли працювати в умовах, коли з державного бюджету постійно надходили субсидії на збитковий вуглевидобуток, я маю на увазі в довоєнний час. І тому будь-яка поява навіть в невеликих обсягах конкурентних вугільних потоків для них була некомфортна. Це означає, що в них забирали частину ринку. Але для держави це означає, що так потрібно робити для того, щоб цих зажравшихся, м'яко кажучи, вугільних баронів поставити на місце. І тому якби <clears throat> дії блокувальників, вони, в принципі, цілком виправдані з точки зору того, що Україна має запровадити ринкові умови. І це головне завдання уряду в даному випадку. Але, звісно, що зараз така ситуація, вона завдає, створює додаткове поле ризиків на користь, знову ж таки, ворогу. І тут, на жаль, якби ситуація виглядає так, що і е, блокувальники з одного боку, а уряд з іншого боку розхитують ось цю певну таку нестабільну, е, дуже хитку е, рівновагу. Потрібно все ж таки було пройти цей пік опалювального сезону, е, щоб не створювати додаткові ризики, якими може скористатись саме третя сторона. Тому що не факт, що коли уявимо собі ситуацію, блокаду буде припинено там внаслідок якихось домовленостей, але не факт, що бандформування, які є маріонетками в руках Москви, відновлять постачання. І ці факти були в п'ятнадцятому, шістнадцятому році. Тобто чомусь в урядовців коротка пам'ять, на жаль. А в даному випадку там я поділяю там апеляції уряду до Ради національної безпеки і оборони. Вона, на мій погляд, значною мірою спить, оскільки якраз ще в п'ятнадцятому році мали бути прийняті не тільки на урядовому рівні, але й на рівні ер ен бе о відповідні рішення, які мали би мати зобов'язуючий характер, саме виходячи з огляду на військові ризики, виходячи з огляду на те, до чого може вдатися ворог з тим, щоб завдати не тільки там воєнних ударів по Україні з окупованих територій, але і до застосування невоєнного інструментарію, зокрема через енергетичні важелі впливу.
І знову ж таки, ми бачимо зараз підвищену увагу до проблематики кібербезпеки. Вона абсолютно виправдана. Але знову ж таки чомусь у тінь відійшла ось ця нова залежність, яка сформована, власне, зусиллями жадібного олігархату в Україні і підтримується за рахунок, підтримується, власне кажучи, ось цим business as usual, який вигідний для, і для так званих Д Н Р, Л Н Р, і для олігархічного угруповання Ахметова.
В качестве прогноза, то есть получается, у нас выбор-то небольшой. Или к России на поклон по всем трем критериям, или купить электроэнергию, или, или уголь, или газ, или разблокировать э, поставки угля с Донбасса, с оккупированного. Или что?
Ні, зовсім не так.
О, а скажите, что?
Я думаю, я думаю, що в принципі ми можемо обійтись тими запасами, які є протягом опалювального періоду, я маю на увазі, і по газу, і по вугіллю. Плюс нас, як завжди, виручає атомна енергетика, як базова генерація. Ну, от на сьогодні, наприклад, працює тринадцять із п'ятнадцяти атомних енергоблоків. І в даному випадку, я думаю, що ми матимемо зростання виробництва електроенергії за рахунок саме атомної генерації практично до рівня шістдесят відсотків. А інша справа, що коли ми говоримо, що буде потім після проходження опалювального періоду, то там дійсно можуть бути певні проблеми, якщо не буде знайдено відповідне розв'язання питання. Але не тільки в рамках ось цих трьох опцій, про які я сказав. Тобто, умовно кажучи, може бути і четверта опція, пов'язана з імпортом вугілля антрацитових марок з не Росії, з неокупованих територій, з, з окупованих поза межами окупованих територій, щоб до цього, щоб, наприклад, з тої ж Південно-Африканської Республіки. Плюс виходом теж є той факт, що компанія ДТЕК, яка має в своєму розпорядженні не тільки антрацитову генерацію, але і генерацію на газовому вугіллі, вона може мінімізувати використання антрацитових енергоблоків і навпаки завантажити неантрацитову генерацію в рамках своїх корпоративних можливостей. І такі можливості вони з шістнадцятого року розглядали на всякий випадок за сценарію, якщо раптом відбудуться перебої з постачанням з окупованих територій.
Ну от, неважливо внаслідок яких, чим спричинені перебої з постачанням з окупованих територій, але якраз час саме задіяти цю схему. Тобто мінімізувати використання антрацитової генерації, збільшити використання е, теплової генерації на неантрацитових марках вугілля. Тим часом, за період, який е, відведений для дії е, надзвичайно енергетичного стану, а практично це місяць, і очевидно, що буде пролонговано ще на місяць, тобто два місяці, можна підписати відповідні контракти на додатковий імпорт антрацитового вугілля і завести його. Тим більше, що ДТЕК минулого року вів мову про те, що вони уклали два контракти на імпорт двохсот п'ятдесяти тисяч тонн антрацитового вугілля з Південної Африки і ще один контракт сто тисяч тонн вугілля із Польщі. Я не знаю, чи вони скористалися вже цими опціями, чи ще ні, але якщо ні, то це саме той час, коли потрібно скористатися. Тому насправді ситуація не виглядає зовсім критичною, тим більше, що пік опалювального сезону ми вже пройшли, і в даному випадку я думаю, що уряду разом з парламентом варто було б зайнятися питанням визначення статусу окупованих територій. Тоді багато проблем, які зараз виникли, навколо яких ламаються списи, вони б були б унормовані відповідним чином. І стало б зрозуміло, який статус цих територій, що з ними робити, які відносини можуть бути збережені, а які є неприпустимі, які відносини мають, є відносинами критичного характеру і можуть бути унормовані а, якимись, якимись певними, там, скажімо, умовно, скажімо, квотами. Чи взагалі, що стосується, наприклад, антрацитовугілля, то а, імпорт чи його ввезення з окупованих територій був би унеможливлений там до їх звільнення. Ну і так далі. Тобто це все має бути унормовано. Із-за того, що і уряд, президент, е, і, ну, значною мірою частина проурядово налаштованих депутатів Верховної Ради зволікали з усім цим протягом минулого року, то от це і призвело до такого сплеску а, громадської активності. Давайте згадаємо, що ситуація з Кримом була дуже схожа. Із-за небажання влади е, прийняти відповідальні рішення з'явилася ініціатива енергетичної блокади Криму. І вона була доволі успішно реалізована. Знову ж таки, потім якби все це до певної міри нормувалося, але знову ж таки, в цілому питання статусу окупованих територій, включаючи і Крим, і е, райони Донецької і Луганської областей, лишається невирішеним. Тому, не вирішивши його, ми не зможемо активно рухатись далі, як всередині країни, і будемо створювати додаткові турбулентності, які нам абсолютно не потрібні, так і зовні. І цим буде користатись наш ворог.
Михаил, спасибо вам огромное. Спасибо, что были сегодня с нами в прямом эфире. Я хочу напомнить, что известный эксперт в энергетике Михаил Гончар сегодня был у нас в прямом эфире. Вы оставайтесь, пожалуйста, с нами. Мы продолжаем встречать гостей в прямом эфире UKRLIFE ТВ. А вам, Михаил, спасибо огромное.
Гарного дня вам.
Дякую.